Казка гидке каченя, мандрівка до щастя. Жила була колись у тихому ставку мама качка, яка з нетерпінням чекала, коли вилупляться її яйця. Нарешті настав день, коли одне яйцо тріснуло, і звідти з'явилося маленьке, сіреньке каченя. Хоча мама качка любила всіх своїх малюків, вона не могла не помітити, що це каченя виглядає інакше, ніж інші. Мій любий, ти можеш бути не таким гарним, як твої братики та сестрички, але для мене ти не менш особливий, сказала вона, оточуючи каченя любов'ю. Але з кожним днем мала каченя помічало, що й інші каченята. Дражнили і сміялися з нього через його зовнішність. Відчуваючи сум і самотність, воно вирішило покинути ставок і знайти місце, де його приймуть. Каченя подорожувала через Луки та ліси, сподіваючись знайти друзів, які приймуть його таким, як воно є. По дорозі воно зустрічало інших тварин, які дивувалися від його незвичного вигляду. Ти не виглядаєш, як ми, казали зайці. Чому ти такий сірий? запитували пташки. Серце маленького каченята стискалося з кожним таким питанням, але воно продовжувало свою подорож адже хотіло знайти свій справжній дім. Коли настала осінь, воно натрапило на чудове озеро, що блищало під золотими сонячними променями. Там воно побачило групу граційних лебедів, які ковзали по воді. Їхні крила виблискували, наче чисте срібло. Зачароване їхньою красою, маленьке каченя підійшло до них. Але наближаючись, воно зупинилося, згадавши, як до нього ставилися раніше. Воно боялося, що лебеді теж його відкинуть. На його здивування лебеді привітали його з розкритими крилами. Привіт, маленький друже. Ти можеш приєднатися до нас, сказав найдобріший лебідь. Але я не гарний, як ви, я просто гидке каченя, сказало каченя з ноткою смутку. Мудрий лебідь ніжно усміхнувся. Ти можеш так думати зараз? Але краса це не тільки зовнішність. Це бути добрим, хоробрим і вірним собі. Ходи, будемо друзями. З новою надією та щастям маленьке каченя приєдналося до нових друзів. Дні йшли, і воно відчуло щось особливе, коли плавало з лебедями, грало в ігри і сміялося з ними під місячним сяйвом. Одного ранку, дивлячись на своє відображення в озері, воно побачило чудову істоту, яка дивилася на нього у відповідь. Його колись тьмяні пір'я перетворилися на чисто білі, і воно зрозуміло, що виросло в прекрасного лебедя, як його нові друзі. Від того дня маленьке каченя, більше не було гидким каченям. Воно стало хоробрим, і граційним лебедом, готовим зустріти будь-який виклик. І воно знало, що справжня краса прихована в серці кінець казки.